Друзі, усім привіт! В нас у Вінницькій області сьогодні вже ось такий засніжений ранок. Правда, морозу сильного немає, але все одно там мінус один, мінус два вночі було, тож сніжок затримався. Я побігла до своїх туй, тому що вони, знаєте, ще такі дуже травматичні до снігу, в них такої ще пишної густої крони немає, тож я стараюся цей сніг постійно з них збивати, щоб не ламалося гілля, тому що це дуже швидко відбувається і дуже повільно наростає, тож хочеться зберегти те, що маємо. Ось то приступаю до роботи, зараз швиденько їх приведу до ладу. І я задумуюсь над тим, щоб, можливо, їх чимось зафіксувати, чи, а з іншої сторони, чи їм це не буде травматично. Якось потрібно їх, напевно, що обв'язати, щоб вони від снігу не розвалювались. Бо цілу зиму контролювати це нереально, все-таки десь можна пропустити. Ось тож я над цим подумаю, як його правильно зробити, чи їх залишити так, чи їх потрібно чимось обв'язати. Все-таки, напевно, прийдеться їх, ну, якось чимось обв'язати, тому що ось цей ялівець, він взагалі вже розпався. Це тільки трошечки снігу було, там буквально пару годин. Я вже уявляю, що за цілу зиму може бути. Ось, в мене ще там за будинком є малесенькі туї, там теж вони так добряче їх підсипало снігом. Зараз піду їх пообсипаю. Ось дивіться, наче позавчора тільки тут полуницю там поливала, підсипала, а сьогодні вже сніг лежить. Ось такий швидкий перехід ми маємо з осені на зиму. Бачите, ось такі вони малесенькі, їх також треба обчищати, щоб вони себе хорошо почували. І ось тут також. Ось цих молоденьких взагалі ще гілля таке крихке-крихке, то їх точно треба берегти.
Я тут ще вирішила заглянути до свого квітника, знаєте, наче тут щось змінилося вже, все там повиростало. <laughs> Ось, ну це я так люблю ходити. Насправді я подивилася до хризантем, чи вони там не поломились від вітру, від снігу. Ось, але вони просто похилились, і це добре. От на саме гілля падає сніг, і це таким слугує хорошим захистом від, від сильних вітрів, заморозків, морозів. Ось, вони там прикриті так добряче, і це добре. Добре, що я їх не обрізала. Нехай вже так залишаються до весни. Ось тут також кнопочку вже навіть не видно. Ось така штука зима. Все присипала всю красу снігом і до побачення. Так, тут домашні справи в нас ніхто не відміняв. Знімаю <clears throat> речі чисті, щоб розвішати інші. Зараз почався такий е, сезон висихання речей, які я саме більше не люблю. Вони на вулиці, зрозуміло, повністю не висихають. От, це їх вивішуєш, потім знімаєш, дочіплюєш в будинку, вони там е, поки висохнуть, вже друге на черзі. Ой, ну це так, ну нічого страшного. Так, тут я хочу провести такий невеличкий експеримент. Я дістала своє зимове взуття, якому хочу дати другий шанс на життя. Воно класне, дуже зручне, це моє одне із улюбленіших, але воно втратило колір. Це замша, одні і другі сапожки замшеві. Я туди напхала всередину тканину, щоб вони форму тримали. Перед фарбуванням взуття має бути абсолютно чистим, сухим. Я наостанок ще так щіточкою їх трошки зачищу, можливо, десь якийсь пил залишився, і почну фарбувати. Мені самій цікаво, що з цього вийде.
Так, знаєте, що хочу сказати з приводу фарбування? Результат мене дуже приємно дивує. Ось ці уги, що я дофарбовую, вони змінилися кардинально. Ну, звісно, вони не такі, як нові, але колір, ну, набагато кращий, насиченіший став і не видно таких недоліків, втрати кольору, <laughs> скажімо так. Ось, тож можна пробувати, в принципі.
Друзі, буду закінчувати своє відео, але перед цим хочу вам показати букет з хризантем, який я ставила тижня два назад. Подивіться, в якому вони стані, які вони гарні. Ну це просто ж краса. І ще в мене один є, ось тут в кімнаті стоїть. Дивіться, які вони тут всякі різні, я наміксувала, вже зрізала останні, які були. Ось ця біла хризантема, вона така не біла, вона, як камера не передає, біло-лимонна, біло-жовта. Це ця, що не встигла повністю розкритись. Подивіться, як вона себе показала. Гарно. Красота неймовірна.